Вітаю на моєму каналі. Наша тема: скільки років коту по котячому? Один рік життя кота дорівнює п'ятнадцяти людським рокам. Два роки вже рівні двадцять чотири року. А починаючи від трьох років і до дванадцяти щорічного слід вже лише давати по чотири роки. Отже, від трьох років до дванадцяти щорічно, це чотири роки, чотири роки коту буде, якщо людині буде тридцять два роки. сім років буде, якщо людині буде сорок чотири роки, десять це людині буде п'ятдесят шість, людині буде шістдесят чотири, коту дванадцять, чотирнадцять коту буде, якщо людині буде сімдесят два, вісімдесят людині, шістнадцять коту, вісімнадцять коту, сімдесят вісім людині і двадцять коту, дев'яносто шість людині. Деякі вважають, що один рік життя кішки дорівнює семи рокам життя людини. Тож давайте розберемо це питання. Поширена думка, ніби вік кішки за людськими мірками вважається так. Один рік життя тварини дорівнює семи рокам життя людини. Тобто однорічний кошеня – це школяр-першокласник, дворічний вихованець – підліток віком чотирнадцять років, а трирічний улюбленець – це повнолітній юнак. Але якщо розсудити тверезо, то прирівнювати наші людські сім років до одного року котячому не варто. По-перше, кішка в один рік зазвичай дозріла тварина, повністю готова до розмноження. Чи варто його порівнювати з сімирічним малюком людиною, якій до дозрівання ще далеко? По-друге, по-друге, багато кішок здатні зберігати інтерес до партнерів, ігор, смачної їжі до дуже похилого віку. Отак цікаво і запутано. Пишіть, який вік по котячому у вашої кішки. Дуже файно буде дізнатися. Дякую за те, що були зі мною на цьому відео. Бажаю удачі в цьому ділі і до зустрічі! Ставте лайки та підписуйтесь.